Історія нашого військового, батька двох дітей, проникає до глибини серця. Читаючи ці рядки, неможливо залишитися байдужим до життєвого досвіду нашого героя. Павленко Семен Дементійович, молодший сержант, народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селищі міського типу Коцюбинське. У дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках служив строкову службу у Міністерстві з питань надзвичайних ситуацій у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. У дві тисячі шостому році пішов служити у Державний департамент України з питань виконання покарань. Під час служби паралельно навчався у Харківському національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. першого січня дві тисячі дванадцятого року Семен познайомився зі своєю половинкою Ірою у гостях у спільних друзів. двадцять другого липня дві тисячі дванадцятого року одружилися. У цьому ж році отримав диплом магістра за спеціальністю правознавство. У квітні дві тисячі тринадцятого року у молодій прекрасній родині народилася донечка Софійка. Щастя переповнило молоду сім'ю. З початком АТО в Україні Семен не міг стояти осторонь і у дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт з Національною гвардією України. З осені дві тисячі дев'ятнадцятого року до літа дві тисячі двадцятого року брав участь у антитерористичній операції у місті Світлодарськ Луганської області. У дві тисячі двадцятому році за досягнення високих показників у службі та бойовій підготовці, особисту мужність, сміливість та самовідданість, виявлені під час виконання службових обов'язків, був нагороджений нагрудним знаком за доблесну службу. З лютого дві тисячі двадцять другого року брав участь у стриманні збройних агресії ер еф у місті Сєвєродонецьку Луганської області. Був поранений, був довго, після довгого т-, лікування та реабілітації в Лі-, Україні та Литві продовжив службу в ен ге у. У дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність та героїзм, виявлені під час захисту батьківщини, президент України нагородив орденом за мужність третього ступеня, а у дві тисячі двадцять третьому році отримав Орден за мужність другого ступеня. Хочу висловити подяку за відкритий діалог і розумію, як непросто говорити про такі події, і ціную відкри... відкритість нашого героя, адже вони із дружиною поділилися своїми труднощами та переживаннями. Звісно, Україна і її захисники та захисниці стикаються із новими викликами, але ми знаємо та маємо бути готовими, маємо бути сильними. Наші герої незламні, адже щодня продовжують дивитися ворогу в очі.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою, оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.